Незадоволені люди. Потрапив чоловік у рай. Дивиться, а там всі люди ходять радісні, щасливі, відкриті й доброзичливі. А навколо все як у звичайному житті. Походив він, погуляв, сподобалося. І каже архангелу: а можна подивитися, що таке пекло, хоч одним оком? Добре, підемо, покажу. Приходять вони в пекло. Чоловік дивиться, а там начебто на перший погляд все так само, як в раю. Теж звичайне життя, тільки всі люди злі, скривджені, видно, що їм тут погано. Він запитує архангела: тут же начебто так само, як і в раю. Чому вони всі такі незадоволені? А тому, що вони думають, що в раю краще. Мораль. Пекло і рай кожна людина створює сама для себе. Все залежить від нашого сприйняття і того, що твориться у нас в голові.